Магазин тримерів машинок для стрижки trimmer dot in dot U A. І сьогодні в нас ще один люкс на огляді. Впевнений, що багатьом сподобається цей огляд. Сьогодні ми розглядаємо Wahl. І Wahl — це е, серія Home, Home Products. Тобто це означає, що це серія для дому. Виробник рекомендує використовувати для побуту. Є Wahl Professional, Wahl Home. Wahl Home якраз ось це буде для дому. Я завжди кажу, що е, є таке, як на мене, така думка хибна, що якщо це професійна, вона буде краще. Так, вона десь є правда в цьому, вона краще, тому що е, оскільки розрахована на значно більше навантаження, і їм роблять краще акумулятор, дорожче ніж, загострення якесь інше. Тільки по тій причині, що треба, щоб вона була витривалою, щоб вона працювала цілий день, і майстер якомога довше з нею міг протриматись. Ось, якщо це для дому, ви користуєтесь машинкою, ну, в кращому випадку, хай це буде два рази на місяць. Це не навантаження для машинки взагалі. І коли там розказують, що в мене Philips, він якісний, бо він проробив десять років, так я вам скажу, що в мене е, Дішман, мені мій ще тато купував в дитинстві, щоб мене стригти, провідний дішман за п'ять доларів. І він до сих пір працює, правда, ним вже ніхто не користується. Але він, машинка прокрутила п'ятнадцять років. Ну, правда, там ніж уже вбитий був, вже заношена, за... використана, поцарапана машинка, але працює. Тобто якість не тільки від цього залежить, скільки вона пропрацювала. От. Залежить ще й багато різних, і функціонал також має бути хороший. Тому давайте будемо оглядати Wahl. Wahl — це, звичайно, <clears throat> бренд дуже хороший. Значить, одразу поясню, давайте будемо переходити до цієї машинки. Одразу хочу сказати, чому вона для побуту одразу. Час роботи акумулятора сто хвилин. Тобто, як правило, професійні машинки, там е, акумулятори довше витримують. Тому для дому якраз розраховано, що вона пропрацює і буде вам цього достатньо. Далі, не знаю, наскільки ця функція корисна. Е, виробник заявляє, що в них є, ну, можливо, як він вважає, прогресивна функція. Е, це функція, швид... мабуть, екстремальної, не то що швидкої, екстремальної зарядки, що ви ставите на одну хвилину машинку і три, і три хвилини вона працює. Ось така функція називається ось. Тобто хвилина зарядки дорівнює трьом хвилинам роботи. Так, що, давайте будемо дивитися саму машинку. Поставляється вона ось в такому кейсі пластиковому.
В принципі, досить непогано ось такі. Так, і давайте ми подивимось. Ну, тут є в нас інструкції, різні бумажки, папери. Так, це добре. Значить, ось тут у нас іде комплектація, ми це, до цього перейдемо. Давайте подивимось саму машинку. Ну, машинка, в принципі, ось так. Виглядає на перший погляд дуже просто, простенька, нічого лишнього. Не сильно шумна, в принципі, звичайна машинка, як на перший погляд. Значить, написано, що вироблялась в Венгрії, тобто у них там є потужності. Ось, це саме ця версія для Європи. Для Європи вони виготовляють в Венгрії. Ну і в них також тут гарантія на два роки, до речі. Ось така машинка. Не важка взагалі, не важка. І що подобається, бачите, її форма ось така. Тобто як дуга, дугою так трішечки зроблена. Звичайно, це досить зручно тримати в руках. Кнопка нажимається добре. Тут, до речі, такий корпус не маркий, тобто не залишає слідів від пальців, це досить добре. Такий матовий, наче корпус. Так, зарядка, але не бачу щось індикатора. Індикатора немає у нас тут. Так, показую ніж. Це машинка для стрижки. Тобто тут є також внизу рычаг регулювання положення ножа. До речі, досить цікаве рішення, що бачите, тут такий рычажок, і ви виставляєте тут ззаді. Тобто не збоку, а ззаді ножа є ось такий рычаг. Але тут не підписано, тут не підписано, який міліметраж, але в принципі це буде зазначено в інструкції, ви вже там будете розуміти. Або також ви можете візуально, тобто відкритий, закритий ніж. Це ви дивитесь уже тут візуально. В цілому машинка нічого проти не можу сказати, виглядає добротно. В принципі, для домашнього використання, звичайно, це супер. Тобто це для тих, хто хоче якісну, суперкласну машинку, щоб до неї не, не придратись, ну, в принципі, можна розглянути як варіант. В комплекті також йде блок живлення з кабелем. І давайте подивимося ще комплектацію, так, що в нас буде в комплекті. Ну, до речі, тут поклали і гребінець, і поклали ножик. Також мастило, щітка також тут присутні, це зрозуміло. Ну і насадки. Насадки, давайте я вам скажу так. Тройка. Ну, до речі, тут є насадки на велику довжину. Зараз я вам скажу.
А, значить, від, давайте по порядочку. три міліметри, шість, дев'ять міліметрів, дванадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять. Тобто до двадцяти п'яти міліметрів. Е, якраз, от знову ж таки, ми повертаємося до того, чому вона побутова. Тому що якраз для побуту насадки великі, там на двадцять п'ять міліметрів, там вже ось такі, тому що, ну, якщо це професійно, то там не треба такі великі насадки, бо там вже ножицями знімає майстер, може, ну, може, якщо це великий об'єм. А тут в даному випадку насадки до двадцяти п'яти, тому це якраз вам буде достатньо цього. Ось, в принципі, це все, що стосується цієї машинки. Ну, єдине скажу, що, звичайно, вона розрахована на тривалий термін використання, тобто, знову ж таки, як ми повертаємося до тої розмови на початку відео. Тобто, якщо ви хочете її взяти, наприклад, на п'ятнадцять років, десять-п'ятнадцять років, можна оцю взяти і все. І воно якраз буде, ви, ви, виробить оцей термін, тобто десять-п'ятнадцять років. Ну, мабуть, довше не зможе, це хіба що, бо вже буде ємність акумулятора сідати, і там вже через десять років вона вже не буде так тримати, але, скоріше всього, можна, якщо не зовсім ще не згорить акумулятор, можна ще потім якийсь час від мережі попрацювати. Ну, тобто я вважаю, що ну, десять років вона протягне у вас, тобто якщо так інтенсивно користуватись. Ось, тому е, ціна цієї машинки чотири двісті. Так, вона коштує як професійна майже, але, знову ж таки, ну, це на великий термін роботи. Тому що можна взяти якусь простішу китайську, там, китайського виробництва. Ну, там, навіть класно, там, в два рази дешевше, ну, вона і проробить там п'ять років. Ця проробить десять років, ну, і вона і коштує два рази дорожче. Ну, мені здається, по математиці все логічно. Е, єдине, що там китайці якийсь акумулятор, е, верніше дисплеї, там різну-різну функціонал цікавий додають, тобто також вартує того. Але хто хоче ось такі вже класичні бренди, які вже перевірені, будь ласка, є в наявності. Тому е, я, я традиційно посилання на цю машинку вам залишаю під відео, там є в нас додаткові фото, інформацію, всю, що я, можливо, не сказав, вона в нас буде зазначена на сайті в каталозі. Також а, в нас є самовивіз Київ, Правди сорок сім Retroville, можна тут подивитись цю машинку, забрати. Також а, через Інстаграм можна замовити. У нас на сайті є посилання на Інстаграм. Якщо вам зручно комунікувати там, будь ласка, можете підписуватись, переходити. Отже, будь-який зручний спосіб, який вам зручно, ми будемо виходити на зв'язок. Навіть Viber, телефон, Telegram. Тому, звичайно, я рекомендую таку машинку до використання тут без питань, враховуючи її ціну, враховуючи, що це бренд, враховуючи це якість, тобто, звичайно, вона вас відробить досить-досить добре, тобто свої гроші вона відробить. Тобто це, знову ж таки, для тих людей, хто не хоче часто міняти пристрої, взяти отак на десять-п'ятнадцять років, де хай вона служить. Ну і плюс оцей кейс, ну також, хоч він і пластиковий, але десь з собою брати зручно. Тобто, бо якщо та коробка, вона там за десять років у вас вже Буде така заношена, що і викидати треба, а тут більш практичніше. Тому дякуємо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Продовжуємо далі знімати огляди на цікаві машинки, тримери, шейвери, електробритви. Дякую, гарного дня, до побачення.